Вітаю шановних підписників та гостів каналу Мистецтво гомеопатії. З вами я, лікар-гомеопат Тетяна Коломієць. Продовжуємо мандрувати красунею гомеопатією. Тема сьогоднішня присвячена гомеопатичному препарату Антимоніум крудум. Антимоніум крудум – це мінеральний препарат, який використовується давно, і це поєднання металевої сурми та сірки. Кристали, голкоподібні кристали стибніта, так називається цей мінерал, в природі. Ці кристали ростуть під кутом 90 градусів до магнітного поля Землі. Сурма відкрита ще в 15 столітті, і на той час хіміки називалися ще алхіміками. Діти та люди, які чутливі, яким показаний антимоніум крудум, вразливі та надзвичайно чутливі. Вони, ще почавши тільки розмову, вже показують своє незадоволення. Вони бурхливо реагують на любі прояви уваги та контактування з ними. Якщо це малі діти, то вони не люблять купатися. Такі діти, скажімо, до року, вони не люблять іти на руки до чужих і не те, що не люблять. Коли чужа людина старається їх взяти на руки, вони відвертають голову і починають голосно плакати, голосно репетувати, і в їхньому голосі вже є такі нотки гніву. Тобто вони не люблять прояви уваги до себе. Слабким ланцюжком в патогенезі антимоніум крудуму є шлунково-кишковий тракт, який працює дуже чутливо і повільно. Тому в них спостерігаються такі симптоми, такі хвороби, де є блювота, зригування. Також і шкіра в них страждає від різного роду висипок, особливо голова, а також зустрічаються такі хронічні запальні процеси очей. Отже, антимоніум крудум таким чином показаний для новонароджених діток з такими симптомами: висипка, захворювання очей, схильність до зригування, до блювот, і які мають такий дратівливий характер та поганий настрій.
Дальше, йдемо далі. Що про таких людей можна іще сказати? Люди типу Антимоніум крудум мають такий творчий темперамент, вони схильні до фантазій, фантазувати люблять, їх ще можна назвати такими мрійниками. В той період, коли вони знаходяться в стані рівноваги, такий у них настрій хороший, вони люблять фантазувати. Вони навіть впадають в такий романтичний настрій, як я вже сказала. Це люди, які одягаються стильно, красиво, елегантно, адже вони дуже чутливі. Не потрібно говорити, що їхні мрії якісь там нереальні. Вони реальні, але їх досить важко відтворити в цьому нашому непростому світі. Люди антимоніум крудум можуть дуже глибоко переживати, і навіть в юному віці. Такі люди чутливі до сонячного світла і взагалі до нічних вогнів. Ще для таких людей характерний дар, талант. Вони мають музичні нахили і вони мають музичний талант. Тобто, якщо би їм запропонувати, щоб вони самі вибрали якийсь музичний інструмент, то їх вибір буде це флейта. Потрібно, щоб, і дуже важливим є те, щоб ці люди розвивали свій музичний талант, оскільки в них є одна із їх потреб – це потреба демонструвати свої таланти, демонструвати свій творчий, свою творчу натуру перед публікою, тому що вони бажають і мають потребу привертати увагу до себе і також любов інших людей. Все, чим займаються такі люди, вони роблять це з максимальним таким підходом, з творчим підходом. Вони все хочуть зробити досконало, щоб воно було красиво, досконало. Але в глибині все рівно своєї натури вони мають страх, що їм це не вдасться зробити. Отже, можна сказати, що такі люди дуже самокритичні до себе, стараються зробити все максимально досконало, а з іншої сторони вони дуже чутливі і вразливі до критики інших.
І все це призводить до порушення рівноваги. І якщо ця рівновага не порушується, то стан таких людей більш-менш нормальний. А якщо рівновага порушується, вони перебувають в стані гніву, вони незадоволені, вони самі критикують інших людей, їм здається, вони часто говорять, що інші не вміють виконувати свою справу, взагалі не на своєму місці інші люди. Тобто, з однієї сторони, вони потребують людей, потребують підтримки, потребують, щоб їх справа, їх робота і взагалі вони були прийняті в суспільстві. А з іншої сторони, в них всередині виникає таке незадоволення, роздратованість, гнів, обурення, схильність до бунтарства, що вони навіть можуть впасти в такий стан, як ізоляції, і взагалі можуть інколи видавати себе за якихось таких дивакуватих людей. Тобто, з однієї сторони, якщо їх похвалити, їх підтримати, їхня самооцінка підвищується і вони перебувають в стадії рівноваги. Але якщо їх критикувати, не сприйняти їх, то вони осуджувати їх, то вони впадають в таке відчуття, ніби вони вигнанці, ніби їх не сприймає оточення, світ. Алхіміки ще називали сурму ліками від самотності. Якщо коротко так завершити все, що я говорила, це люди, які мають підсвідомий страх соціума, але у них є підсвідома потреба бути в соціумі, тому що їхній талант, їхній талант полягає в тому, що вони хочуть бути іншими. Вони не хочуть бути сірою масою, вони хочуть привертати увагу, а з іншої сторони вони цього і бояться.
От такий ключовий мотив, скажімо, лейтмотив у їхній психіці. Бути самокритичним і боятись критики. Критикувати інших і боятись критики. Боятись самотності і робити все, щоб в тій самотності опинитися. І якщо в них рівновага, в них все добре. Антимоніум крудум – це препарат, який відновлює цю рівновагу. Жодний препарат гомеопатичний не може поміняти якісно людину. Не може. Але от в гармонійний стан її ввести це може. Якщо розповідати і зупинитись на фізичних особливостях людей типу антимоніум крудум, то насамперед я можу сказати, що це люди з такою міцною статурою, міцною конституцією тіла, у них навіть дещо грубовата структура, вони схильні до переїдання. І такі люди типу антимоніум крудум дуже чутливі до температури, як підвищеної, так і низької. Для них є, скажімо, теплова енергія у вигляді напаленої грубки чи у вигляді сонця провокатором. Скажімо, у теплій кімнаті в них може розболітися голова, і вони навіть можуть почати кашляти. На холоді, від холоду, особливо від холодної води, від попадання під холодний дощ, просто промокання ніг і тому інше, у них теж можуть виникати захворювання. І, як правило, потрібно сказати, що антимоніум крудум є один із препаратів, який рекомендований при холодовій алергії. І, як правило, у таких людей страждає шлунково-кишковий тракт самий перший. Оскільки я сказала, що в них повільне переварювання, повільно працює кишково-шлунковий тракт, то для них характерні різні такі диспептичні явища, але насамперед це схильність до блювот, схильність до відрижок, схильність до проносів і запорів. Тобто у них взагалі можуть чергуватися то пронос, то закреп. Такі люди схильні до харчових отруєнь влітку. Такі літні хвороби шлунково-кишкового тракту для них характерні.
Якщо далі розповідати про їхній почерк психологічний антимоніум крудум, який має відображення на їхніх симптомах, на їхніх проявах хвороб, так це шкіра. І для шкіри характерно така грубоватість, омозоленість, потовщення шкіри і в тих місцях, де і так шкіра товста. Наприклад, це долоні, підошви. Підошви в таких людей дуже чутливі, вони схильні до різного таких там травм, тріщин, різні бородавки подошвені, різні, скажімо, ну, мозолі, які можуть бути особливо в цих ділянках. Також нігті у них можуть страждати там неправильної форми, але особливо це мікозні враження. Якщо взяти шкіру, то це шкіра голови, теж там можуть бути різні там, чи то висипи, чи то ще якісь враження. Но шкіра голови теж у них таким чином проявляється. Схильність до ревматизму, до подагри, схильність до таких, скажімо, хвороб, де є надмірне утворення і виділення слизу. Для антимоніум крудум характерний язик з таким товстим білим нальотом. Що ще можна сказати? Мабуть, все я сказала. Мабуть, а ще вони люблять із смакових таких вподобань, вони люблять кисле, люблять квашені мариновані огірки, корнішони, хоч і від кислого вони теж страждають. Ну, люблять переїдати, як я вже сказала. Отже, антимоніум крудум – це той препарат, який таких людей, які з однієї сторони вони не схожі з іншими, вони бажають виділитися на фоні інших людей з однієї сторони, а з іншої сторони вони Не в- вони, е, вони, в них є страх соціуму, і вони, навіть не отримавши від людей якогось такого, ну, чогось негативного, вони вже проявляють оцю, якийсь такий свою роздратованість, свій гнів. Отже, такий був препарат, такий образ гомеопатичний препарату Антимоніум крудум. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, не шкодуйте вподобайок. І, як завжди, вам здоров'я! І далі буде!